Доброго всім здоров'я. Ну, я думаю, ви вже ейфорія пройшла. У кого Таврія, побачили, що це можливо. Дід це зробив, дід це доказав, розвіяв усі міфи, що Таврія не машина. Це дійсно, я згоден, але це дім на колесах. Я задоволений, що в мене все вийшло, все вийшло, але я знаю, що у вас є до діда запитання. Дід, спальник — це добре. Ви бачили все, що там все комфортно. Але ж ти не показав, як ти трансформував сидіння у спальне ліжко. Дід не був би дідом, якщо б це момент не вам не показав і не пояснив, як це він зробив. Так що пішли до Таврії. Друзі, ви вже бачите, що я спальне місце розібрав, маю на увазі, зняв постіль і показую вам, як я розложив сидіння. Зараз ви дивіться, спереді вмикаю. Бачите? Ось добавка, метр 70, даже може й 5. Ноги тут лежать рівно. Друзі, ось замок запалення. Считайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пройшло 5 секунд. Дід сюди сідає. Ключ на старт. Зчеплення. Швидкість, і дід поїхав. 5 секунд, машина трансформується із спячого місця у робоче. Друзі, 5 секунд. Ви розумієте, до чого це я веду? Що задню спинку лягати на головою сюди, ногами туди і не поїдеш ніколи. Хіба що через 5 годин, поки все на місто поприкручуєш. Спинки, сідухи всі, а в діда все трансформується за 5 сек. І так же там. Ви бачите, друзі, у діда все розраховано. А тепер показую сидіння вперед до кінця, спинка вниз. Сидіння вперед до кінця, спинка вниз. Ті, що підголовники я не змог витягнути, вони мені знадобились у нагоді.
Дірки немає, дірки там немає, нікуди падать плечам, голові, там спині провалюватися, рівне місце. Тут замостив, там замостив, а це держить основний, всю, ну, нагрузка вся на підголовники. Вони тримають увесь вантаж, я маю на увазі плечі, спина, голова. Друзі, все те, що я вам розповідав, так воно і є. Єдине, що залишилось підняти спинки і сідухи дати назад. Але я сказав, можна їхати і так, тільки викинуть з-під ног оті ящики. Буде трохи некомфортно, але зрушити з місця, якщо буде потреба в цьому, то можна поїхати. Не прибираючи, не злажуючи сидіння, не постіль, нічого. Ключ на старт і погнав. Ви розумієте, до чого це дід веде. Так що я ще раз показую. Дивіться з усіх сторін. Дивіться. Дивіться, пропол, дивіться, спальник. З усіх сторін, мені не жалько, я показую, розповідаю. Робіть так. І якщо потрібно, з такою переробкою буде вам щастя. Я маю на увазі, що можливо, Таврія може замінити на деякий час і будинок. Так що Таврія не машина, а будинок на колесах. Ставте діду лайки. Я ж уже все, друзі, ну все, що мог, все зробив. Я не люблю хвастати. І хвастунів не люблю. Але я вам, ну, по-другому я не можу сказати, що такого, як я це зробив, я ніде не бачив. Ніхто мені не показував, ніхто не розповідав. Там проще прощого, там нема нічого так складного. Чому? Чому ніхто? Всі викладають іномарки, сараї, там універсал. А Таврія? Що? У ній спать, зігнувши, схоцюбивши? Ні. Друзі, вона краще за всі машини. І за це я ставлю їй лайк. Ну ви дійсно знаєте, кому ставити лайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Бережіть себе, і все буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.